Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про ситуацію із захворюваністю на туберкульоз у Дніпропетровській області. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook OpenTVMedia слеш відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії завідуюча відділом медичних інформаційних систем та організаційно-методичної роботи Дніпропетровського обласного медичного центру соціально значущих хвороб Оксана Чабаненко, доцентка кафедри внутрішньої медицини, фтизіатрії, професійних хвороб та клінічної імунології Дніпровського державного медичного університету Наталія Колісник та
Доброго дня.
Доброго дня.
заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка. Вітаю вас.
Добрий день.
Доброго дня.
двадцять четвертого березня відзначається Всесвітній день боротьби проти туберкульозу. Він залишається одним з найбільш смертоносних інфекційних вбивць у світі. Щодня близько чотирьох тисяч людей втрачають життя від туберкульозу і двадцять вісім тисяч людей хворіють. Отже, пані Оксано, яка статистика на сьогодні захворювання на туберкульоз по Дніпропетровській області? Порівняйте, будь ласка, з попередніми роками, наскільки збільшилася або зменшилась кількість.
Ще раз доброго дня, шановні глядачі, колеги, пані Тетяна. Ну, хочу, якщо звернутися до статистики, то хочу сказати, що результатом змін, що відбулися внаслідок масштабного вторгнення в Російської Федерації на територію України у дві тисячі двадцять другому році, став прогнозуємий зріст захворюваності на туберкульоз по всій країні. Так, за дві тисячі двадцять третій рік, у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком, захворюваність на нові випадки та рецидиви по країні збільшилась на сім відсотків. В Дніпропетровській області з показником вісімдесят шість і один на сто тисяч населення посіла третє місце по Україні після Одеської та Кіровоградської областей. На жаль, наша область Дніпропетровська завжди була серед лідерів захворюваності на туберкульоз в першій трійці, п'ятірці лідерів. І це обумовлено як географічним розташуванням нашої області, вона знаходиться усередині країни, так і е, значною щільністю населення, урбанізацією значною та великою кількістю промислових підприємств. З початком військової агресії Російської Федерації ще й високий рівень міграції та внутрішньо переміщених осіб він додав значимості у виникнення туберкульозу.
А також високий рівень стресу у громадян, він також є один із факторів ризику виникнення туберкульозу.
Чинники, які впливають, так.
Так. От.
Пані
Якщо в абсолютних цифрах, хочу трошки додати, що по країні близько двадцяти тисяч нових випадків та рецидивів було виявлено в минулому році, і з них дві тисячі сімсот випадків – це наша область внесла свій внесок. Це тринадцять з половиною відсотків від всіх випадків по Україні. І не дивлячись на те, що по нашій області за минулий рік було зменшення захворюваності на двадцять відсотків, але збільшилась значно кількість захворівших дітей, збільшилась смертність на туберкульоз, дітей на шістдесят відсотків зріст, смертність на шість з половиною відсотків зросла. І це, ймовірно, вказує на те, що збільшення по області є прихованих резервуарів інфекції, які не були виявлені своєчасно. Якщо повернутися трошки в недалеке минуле, то побачимо, що з дві тисячі п'ятого року завдяки міжнародним національним програмам боротьби з туберкульозом темпи росту туберкульозу до дві тисячі двадцятого року поступово зменшувалися. Але ковід, який виник у дві тисячі двадцятому — двадцять першому році, звів, на жаль, на нівець всі наші зусилля, і з дві тисячі двадцять першого року поступово стала рости захворюваність. Суспільство, на жаль, забуло в ці часи на туберкульоз, коли вектор охорони здоров'я був направлений на пандемію ковіду.
Боротьбу з ковідом.
Так. І туберкульоз розправив свої крила, і ми маємо зараз зріст по туберкульозу по країні. А масштабне вторгнення Російської Федерації у дві тисячі двадцять другому році ще більше погіршило ситуацію на туберкульоз, на жаль.
Так, на жаль, страшна картинка, страшні цифри. Хочеться, аби вони зменшувались дійсно. Пані Оксано, на які форми жителі Дніпропетровщини хворіють найчастіше туберкульозом?
Угу. Найчастіше, ну, як я вже казала, що туберкульоз може розвиватися в будь-яких органах і системах, але найчастіше всього він уражує легені, що пояснює його високу заразність. Тобто кожен, хто дихає, може захворіти, на жаль, на туберкульоз. Щодо позалегеневого туберкульозу, він також виявляється, і за минулий рік було виявлено, зареєстровано сто сорок таких випадків, і це найчастіше були уражені туберкульозом органи, дих, органи дихання, кістково-м'язова система, сечостатева система, органи очі, шкіра також уражуються туберкульозом. І тут хочу сказати, що пацієнти, які роками ходять по лікарях з своїми хронічними захворюваннями і не можуть вилікуватися, це ну, дуже часто вони становляться нашими пацієнтами. Як правило, це Хронічні захворювання кістково-суставної системи, безпліддя у жінок, захворювання очей, нирок. Це, тут не можна виключити туберкульозну етіологію. А це обумовлено, ну, чому не можна виявити? Тому що зразу і швидко, що це обумовлено важкістю діагностики туберкульозу у, в цих випадках та симптоми, які дуже притаманні іншим захворюванням.
Пані Оксано, якщо говорити про категорії людей, які на Дніпропетровщині страждають, тут ви говорили і діти навіть, от в якому відсотковому відношенні, чи там хто на першому місці, чоловіки, жінки, діти?
Угу. Ну, щоб подивитися по гендерній структурі захворюваності на туберкульоз, тут так історично склалося, що частіше всього хворіють, на жаль, чоловіки наші. І співвідношення з жінками десь один до трьох. Це пов'язано насамперед з тим, що чоловіки, ну ви ж знаєте, насамперед вони, як правило, рідко звертаються до лікарів, да, чаще нехтують своїм здоров'ям, частіше схильні до шкідливих звичок, а також і фізично вони більш навантажені.
До лікарів, так.
Вони працюють у нас і в металургійній промисловості, в хімічній, це і шахтарі, і сільське господарство, і таке інше. А я вже, як вище сказала, що діточки також хворіють, але це все залежить від того, наскільки розповсюджений туберкульоз серед дорослих, дорослих у цих сім'ях, бо джерелом, джерелом інфекції є тільки, тільки дорослі для дитини.
Передається, так. Дякую, зрозуміла. Пані Наталія, яка ж причина виникнення такої небезпечної хвороби туберкульозу, звідки він взагалі береться?
Ну, перш за все, ще раз я хочу привітати всіх глядачів, колег. Туберкульоз, перш за все, є інфекцією, яка передається повітряно-крапельним шляхом, і саме джерело інфекції знаходиться чи в близькому осередку, близькому оточенні, чи, можливо, виробни-, десь на виробництві, тобто де ми спілкуємося, де ми при-, знаходимося більшість часу нашого робочої доби. І тому це хвороба, яка виникає від, внаслідок передачі від одного хворого до людини, яка сприйнятлива на цю інфекцію. А взагалі туберкульоз, він, ну, достатньо така історична хвороба. Вона існує стільки, скільки взагалі існує наша галактика, космос, і це доводять чисельні історичні різні знахідки про те, що туберкульоз, він має свою, ну, історію, дуже-дуже довгу історію. І просто зараз туберкульоз значно змінив своє обличчя, змінив свій перебіг, як кажуть, ми говоримо про патоморфоз. І, на жаль, начебто ті заходи і ті можливості, які ми маємо і лікувати, і виявляти, але зараз ми бачимо, що дійсно через низьке недовиявлення, недостатнє недовиявлення у нас більше хворіють вразливі категорії, діти, і це ще більше і більше свідчить про те, що нам багато попереду роботи саме направлено на виявлення хворих.
Пані Наталю, які симптоми кричать про те, що можуть, може це бути туберкульоз, що треба йти до лікаря?
Ну, я почну з того, що насправді туберкульоз не має специфічних ознак, на жаль. І дуже тривалий час хвороба залишається без будь-яких клінічних симптомів, і пацієнт не має скарг, він не помічає зміни в своєму стані, а тим більше зараз, коли фокус уваги направлений на соціальні проблеми, на влаштування, на те, щоб дійсно просто вижити в нас в теперішній час. І тому людина просто може, по-перше, не звертати увагу, а по-друге, дійсно сам по собі туберкульоз, він дуже тривалий час мовчить. Але коли вже формуються розповсюджені форми, але також може бути це пов'язано просто з індивідуальною реактивністю організму, тоді ми бачимо, тоді людина може скаржитись на кашель тривало, тривалий час, як мінімум дві, два і більше тижня, з мокротинням чи без мокротиння, це слабкість, це втомлюваність немотивована, це втрата ваги, це нічна пітливість, це поганий апетит, є також інші скарги. Тобто зараз я більше говорю про грудний туберкульоз, тобто туберкульоз, який вражає респіраторну систему. Але якщо говорити про позалегеневий туберкульоз, то там трошки інші симптоми, вже говорила пані Оксана про них. І тут теж, знов-таки, і людина не звертає увагу, і складнощі діагностики, тому такі випадки, на жаль, залишаються поза увагою, і людина не своєчасно звертається.
До якого лікаря йти треба, якщо перші симптоми схожі на це?
Да, якщо, перш за все, з'явились симптоми, це кашель більше двох тижнів, з мокротою чи без, слабкість, втрата ваги, е, нічна пітливість, то перш за все треба звернутися до свого сімейного лікаря. Він, перше, сімейний лікар – це перша інстанція, перша е, наша допомога, наше звернення, до кого ми повинні е, прийти. І, а далі вже буде сімейним лікарем розроблений алгоритм виявлення. Він є, одні дії виконують лікарі сімейної ланки, інші, наприклад, в закладах неспеціалізованої допомоги. Якщо людина все ж таки потрапила з симптомами висока лихоманка, вона потрапила в лікарню міську, і там буде, можливо, трошки інші заходи. Ну і також я хочу сказати, людина може просто звернутися і до фтизіопульмонологічного центру, до нашого центру соціально значимих хвороб, її нікому ніколи не відмов, не відмовлять. Але все ж таки бажано, що спочатку дії повинні, перші дії повинні виконати сімейний лікар.
Так, першочергово це сімейний лікар.
Да, першочергово сімейний лікар, так.
Пані Наталю, які способи діагностики найефективніші зараз, що використовуються?
Ну, у нас існує виявлення туберкульозу, да, це перш за все той перший етап діагностичний, з якого починається, це дослідження мокротиння за допомогою молекулярно-генетичного тесту і флюорографія цифрова або рентгенографія в прямій боковій проєкції. Але дійсно ці методи, особливо рентгенографія, можуть мати низьку чутливість і не завжди можна побачити зміни. І тому це першочергові діагностичні заходи. А якщо говорити взагалі о, про методи, то це, можливо, і комп'ютерна томографія, це іноді ми використовуємо і хірургічні методи верифікації діагнозу, тобто проводимо біопсію з подальшою гістологічною верифікацією. Ну, це більш такі складні випадки, особливо коли мова йде про позалегеневий туберкульоз. Але перші, перші діагностичні Перші дії, да, методи – це все ж таки дослідження мокротиння за допомогою молекулярно-генетичного методу, це на першому місці.
Дії діагностики, так.
А далі я б додала рентгенографію, і тут треба пам'ятати, що якщо все ж таки людина скаржиться, має грудні скарги, а при цьому на рентгенограмі нічого не виявляється, то все одно, будь ласка, сімейні лікарі, колеги, все одно направляйте пацієнта на дослідження мокротиння. Ну, а далі вже буде видно, по які інші треба додати методи.
Дякую.
Чи комп'ютерна, чи фібробронхоскопія, чи, знов-таки, верифікація за допомогою біопсії.
Так. Зрозуміло, дякую. Пані Оксано, яка ж допомога на Дніпропетровщині надається хворим на туберкульоз і в яких це закладах, скільки їх?
Угу. По-перше, хочу сказати, що виявленням та діагностикою туберкульозу займаються, на перше, це сімейні лікарі. Лікарі первинної ланки, які перебувають у центрах, центрах первинної медико-санітарної допомоги. Таких центрів у нас по області шістдесят п'ять, і вони розташовані у всіх містах та районах нашої області. По-друге, хочу сказати про деякі зміни, які пройшли у нас в протитуберкульозній службі. Рішенням сесії Дніпропетровської обласної ради наш обласний протитуберкульозний диспансер було реорганізовано шляхом приєднання до Дніпропетровського обласного медичного центру соціально значущих хвороб. На меті такого об'єднання було створення в області надкластерного закладу з інфекційних хвороб та посилення контролю за соціально небезпечними хворобами, до яких, до речі, як ви знаєте, відноситься і туберкульоз. І така допомога надається, але пацієнту нічого не змінилося для пацієнтів в цьому. Спеціалізована медична допомога третього рівня надається у нас в нашому закладі, який знаходиться, розташований в місті Дніпро по вулиці Бехтерєва, дванадцять, там же, де раніше був, раніше був. Філії нашого закладу також є у місті Кривий Ріг, Кам'янському, Нікополі, а стаціонарне лікування продовжує надаватися у місті Дніпро та місто Кривий Ріг. Є стаціонарне ліжко. По-третє, консультацію у фтизіатра також можна отримати на вторинному рівні в таких містах, як Тернівка, Покров, Новомосковськ і в районах Петриківському, Новомосковському, Софіївському, Широківському, Покровському і Криворізькому районах. А А взагалі хочу сказати, що туберкульоз може запідозрити будь-який лікар, на, чи на первинці, чи на вторинці. Є перелік симптомів та визначення груп ризику на туберкульоз. І можна, такий лікар може перенаправити хворого або до сімейного лікаря, якщо це не сімейний лікар, або одразу до лікаря-фтизіатра. Це можна зробити навіть без електронного направлення, це дуже важливо. Безоплатно, абсолютно, і отримати весь комплекс діагностичних послуг в одному місці у нас. Головне – це вчасно зробити. <clears throat> Тут ще раз хочу наголосити, що і діагностика, і лікування туберкульозу на сьогоднішній день в Україні є абсолютно безоплатним для пацієнта. І це, це саме головне.
Дякую, зрозуміло. Пані Наталю, чи має Ен Ес Зе У пакети допомоги для хворих? Скільки їх хворих на туберкульоз пакети саме, і де та яку допомогу пацієнти саме можуть отримати безоплатно?
Ну, як <clears throat> вже казали, допомога для пацієнта безкоштовна, це означає, що за це оплачує держава. І е, дійсно е, програма медичних гарантій, вона покриває діагностику, лікування туберкульозу завдяки двом пакетам. Діагностика і лікування дорослих дітей, хворих на туберкульоз у стаціонарних та амбулаторних умовах – це один пакет. І інший пакет – супровід та лікування дорослих та дітей, хворих на туберкульоз на первинному рівні. Кожна область в Україні має єдиний заклад, який законтрактований на стаціонарний пакет, скажімо так, і е, заклади первинної допомоги, вони укладають договори супровід на первинному рівні. У нас, як вже казали, сорок вісім е, <clears throat> закладів, сорок вісім договорів на рівні первинки е, з лікарнями, чотирнадцять таких лікарень у Дніпрі, шість у Кривому Розі. І це заклади, які повністю відповідають вимогам ен ес зе у і готові надавати, ну, повністю допомогу. Що стосується оплати за спеціалізоване лікування одного пацієнта в стаціонарі, Нацслужба здоров'я платить приблизно п'ятдесят тисяч гривень, за лікування на первинному рівні там близько шістсот гривень. І заклади в цьому році, ну, вже отримують оплати, звісно, за пацієнтів. І, наприклад, за стаціонарне лікування вже ми оплатили за січень та лютий більше двадцяти одного мільйона гривень заклад отримав за, за стаціонарне лікування. Як вже казали, ну, потрібно для отримання лікування направлення від сімейного лікаря, але <clears throat> там або переведення з іншого медичного закладу.
Якщо у пацієнта вже діагностований туберкульоз, то можна звернутися без направлення. Всі послуги, про які казала пані Наталя, ну тобто це консультування, аналізи, розгорнутий аналіз, аналіз мокротиння, там <clears throat> інструментальні обстеження, якщо потрібна бронхоскопія, це все покривається за рахунок програми медичних гарантій. <clears throat> Крім того, призначення протитуберкульозної терапії, корекція лікування, розроблення індивідуального плану лікування. Також передбачається, якщо потрібно пацієнту, консультації психолога і надання соціального супровіду.
Це все покриває держава, так?
Це все покриває держава, це все входить в програму медичних гарантій. Як е, знайти, яка лікарня законтрактована, можна е, це зробити на сайті Нацслужби здоров'я. Є розділ «Е-дані», електронні дані, і там <clears throat> можна е, зайти на дашборд, укладені договори і обрати Дніпропетровську область, і там сорок перший пакет супровід та лікування на амбулаторному рівні. Або двадцятий пакет, ну, адресу вже казали, на вулиці Бєхтєрєва знаходиться стаціонар. Будь-які питання можна задавати на контакт-центр ен ес зе у шістнадцять сімдесят сім. Якщо, наприклад, самостійно не змогли знайти лікарню, можна звернутися і допоможуть знайти лікарню.
Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про ситуацію з захворюваністю на туберкульоз у Дніпропетровській області. В гостях нашої студії були завідуюча відділом медичних інформаційних систем та організаційно-методичної роботи Дніпропетровського обласного медичного центру соціально значущих хвороб Оксана Чабаненко, доцентка кафедри внутрішньої медицини, фтизіатрії, професійних хвороб та клінічної імунології Дніпровського державного медичного університету Наталія Колісник та заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка. Дякую, що розібрались з цією темою. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook OpenTVMedia слеш відкритий та читайте на сайті OpenTVMedia. Нагадую, телефон прес-центру нуль шістдесят вісім один два три чотири вісім п'ять чотири. До зустрічі в ефірі.